Значить, я керівник Полтавської місцевої прокуратури Асташкін Євген Олександрович. Значить, кримінальне провадження ми здійснюємо процесуальне керівництво в ньому. Е, головний старший процесуальний керівник – це мій перший заступник Радійчук Денис Ігорович. Значить, хочу поінформувати наступне. Е, дуже добре, що в цю справу включилась громадськість. Е, на даний час <clears throat> керівництвом слідчого управління поліції змінено е, слідчу групу, включено до неї фахівців як на рівні міністерства, так і на рівні СУГУ. Дуже прискорено проведення усіх експертиз. На даний час призначено, я прочитаю, тому що дуже складні е, назви. Значить, на даний час призначено вже автотехнічна експертиза, судово-медична, комплексна судово-медична та транспортно-трасологічна експертиза. Значить, саме на підставі цих висновків буде прийнято рішення кінцевого кримінального провадження. Дуже добре, що збережено, я повторюю, усі докази, які можливо було знайти і зберегти на той момент, як прокуратура підключилась до цього кримінального провадження. Як е, прокурор Турчин, фотки, фотографії якого ви всі бачили, з'явився на місце події та взяв участь у проведенні огляду місця події. Всі докази, я повторюю, збережені на даний час і будуть надані експертам для того, щоб вони зробили висновки, які належать у цьому кримінальному провадженні. <clears throat> Експерти будуть виходити з наступного. Якщо е, водій рухався з швидкістю, яка дозволена на тій ділянці дороги, чи могла вона зупинити транспортний засіб до того моменту, е, з того моменту, як могла побачити е, на пішохідному переході е, при, при, перешкоду.
Дозвольте запитання.
Зараз, зараз, зачекайте. Але ці всі питання можуть дати виключно експерти. Вони будуть міряти як пошкодження на автотранспортному засобі, так і пошкодження на потерпілому, так і місце розташування, яке встановлено велосипеда і потерпілого після зіткнення.